Про Сейпентел Ілонку. Жив один графський син, який кожного дня ходив на полювання. Раз у неділю раненько встав, відчинив вікно, щоб подихати свіжим повітрям. Дивиться, йде вулицею баба, а в руці несе в горняті синові їсти. Графський син подумав, чи я потраплю в горня так, аби не вбив бабу? І прицілився, і вистрілив. Горня розсипалося на черепки. Баба глянула на хлопця, а він тримав у руках рушницю і сміявся. Та ти ще й смієшся? Я ледве зажебрала синові їсти, а що тепер йому понесу? Бодай би ти тоді вженився, коли собі візьмеш Сейпентел Ілонку. Хлопець, як почув ті слова, перестав сміятися і задумався. А далі побіг за бабою і розпитує. Скажіть, бабко, а де є ота Сейпентел Ілона? Там є, де дев'яносто дев'ять людських голів на коліна стромлені, сердито відповіла йому баба і пішла своєю дорогою. З того дня графський син не знаходив місця. Усе думав, передумував. Раз лишень зібрався і пішов шукати свою суджену. Іде, іде дорогою і бачить. Ведмідь б'є мурашок, давить їх тисячі. Хлопець розізлився. Та тобі не соромно, сам такий товстило, а маленьких мурашок давиш. І відігнав звіра в хащу. Тоді одна мурашка обізвалася. За те, що ти нас боронив від ведмедя, подаруємо тобі оцю сопілку. Якщо потрапиш у біду, заграй на ній і прийдемо на поміч. Хлопець узяв сопілку і рушив далі. Іде, іде. Дивиться, малі хлопці спіймали лисицю і б'ють її. Хлопці, чому ви так б'єте лисицю? Лишіть її, дам вам по кроні. Дав їм гроші, і вони лишили у спокої звірючку. Лисичка проговорила. За те, що ти мене врятував від смерті, дам тобі сопілку. Коли в біді будеш, заграй, я прибіжу на поміч. Узяв хлопець і від лисиці сопілку, вже має дві, і йде собі далі. Іде, іде. Прийшов до води. Дивиться, риба дуже собою кидає. Він мав хліб і кинув рибі їсти. Риба з'їла і перестала собою бити. І проговорила. За те, що ти не пожалів для мене хліба, даю тобі сопілку. Коли в біду потрапиш, заграй, і я прийду на поміч. Хлопець узяв і третю сопілку та йде далі. Довго йшов і в хащі натрапив на хижку. Коло тої хижки побачив настромлені на кілках людські голови. Порахував дев'яносто дев'ять. Ну, думає собі, зайду я в цей двір. Отут мусить бути моя Ілонка. Зайшов до хижі і бачить, на печі сидить та сама баба, який горнець розбив. Поклонився. Добрий день, бабко. Добрий день, синку. Та ти справді ж сюди придибав? Айно, дайте якусь службу. Добре. Будеш у мене доглядати три кобили. Переспав хлопець ніч, а рано баба вирядила його з трьома кобилами.
Але як їх не приженеш, то твоя голова теж буде на колі, там, де тоті дев'яносто дев'ять. Можеш тоді й не шукати свою Ілонку. Вигнав хлопець кобила на толоку й доглядає, але йому захотілося спати. Хлопець не давався, та сон його переборов. Пробудився, продер очі, а на толоці худібки не видати. Зажурився. Що тепер чинити? Пропала голова. Та здогадався, що в нього є три чарівні сопілки. Заграв, і з'явилася коло нього мурашка. Ну, що сталося, легеню? Яка біда в тебе? Баба розказала мені кобили дозирати, а я заспав. Кобил немає. Не журися, будь твої кобили. Вони стали мурашками. Я скажу своїм друзям, аби їх кусали, тоді вони почнуть тікати. Як побіжить перша, нічого їй не роби. Як утече друга, теж не рушай. А як третя пуститься тікати, тоді швакни її батіжком і приговори: станьте такими, як були. Так і було. Ударив хлопець третю мурашку батогом і промовив: станьте такими, як були. І вони стали кобилами. Баба увечері, як його увиділа, нараз запитала: ну, чи добре ти доглянув мої кобили? Добре. Побігла у хлів, і справді кобили стоять собі прив'язані, ситі. Ой, бо розізлилася стара босорканя, схопила залізну палицю, е, давай молотити кобил. А то були її три доньки, дуже їх побила. Ну, нічого. Переспав хлопець ніч, а ранком знов же на кобил. Якщо їх увечері не приженеш додому, кричить сердито баба, то буде твоя голова на колі. А донькам наказала: пійте до води й станьте рибами. Вигнав хлопець кобили і доглядає. Раз лиш напав на нього сон. Заснув, а прокинувся аж по обіді. Дивиться, кобил ніде нема, сів на траву і плаче. А далі здогадався, що має ще дві чарівні сопілки. Взяв одну, заграв на ній, і з'явилася риба. Ну, що за біда, легеню? Так і так пропали кобили. Не журися, зараз будуть. А вони стали золотими рибками і заховалися у воді. А я попрошу подруг, аби кусали, а вони будуть тікати з води. Дивися добре, як вискочить третя, вдар її батогом і примов. Станьте такими, якими були. Вони перекинулися знову на кобил, і хлопець щасливо пригнав їх у хлів. Відчинила баба двері, а як тільки я побачила, загойкала. Ну, песій сину, де кобили? У хліві баба не вірить. Подивилася, кобили й справді там. Ще більше розізлилася. Схопила вогняний батіг і б'є доньок, лупить їх щосили. Ви з ним, напевно, любитеся, якщо даєте спійматися. Доньки кажуть: ні, мамко, ви мудрий, а він ще мудріший. На третій день рано пробудила баба хлопця. Устай, песій сину, кобилки голодні.
Вигнав їх на толоку і в обід заснув знову. Кобили пропали. Хлопець узяв сопілку, заграв, і прибігла до нього лисиця. Яка біда, легеню? Така й така, кобили загубилися. Та справді біда, бо вони стали яйцями, і баба склала їх у кошику на печі, а сама сіла на них. Йой, що тепер буде? Ну, не журися. Щось будемо чинити. Є у бабі на горищі когут. Я покличу тхора, і він почне ганяти когута. Баба встане з яєць і вилізе на піт, когута рятувати. Тоді ти забіжиш до хижі, вдариш батом по яйцях і промовиш: «Станьте такими, якими були». Так і було. Тхір почав ганяти когута, а баба, як почула крик, вилізла на піт. Хлопець швакнув батом по яйцях і промовив: «Станьте такими, як були». І кобили знову в хліві. А хлопець сів собі на стілець. Баба зійшла з поду і каже: «Но, песі сину, де кобили?» В хліві. Глянула баба в кошик. Немає яєць. Думаю собі. Мудрий, та це ж іще мудріший. І сказала: «Ну, легеню, служив ти мені вірно. Що просиш за свою службу?» Я би хотів у вас залишитися ще на три роки. Добре. Дуже радо тебе прийму, бо ти вірно служиш. Як переспала ніч, баба повела хлопця до великого озера, дала йому дерев'яну лопату, дерев'яну мотику, дерев'яний чекан і каже: «Це озеро мусиш засипати і забетонувати, щоб я могла на коні по ньому пронестися. Як не зробиш, твоя голова буде на колі». Хлопець махнув чеканом, зламався, махнув мотикою, зламалася, взяв лопату, зламалася. Ой, пропала моя голова. Сів на землю і думає, що чинити. А бабина донька, то була Сейпентел Ілона, принесла йому їсти. Чо журишся, легеню? Де би не журився, коли баба мені наказала це озеро засипати і забетонувати, аби могла на коні пронестися. Як не зроблю, голову мені зніме. Ну, добре, сідай їсти, щось будемо діяти. Наївся хлопець. І бабина донька нагнала на нього твердий сон. Сама свиснула, і одразу збіглося багато чортів, засипали, забетонували озеро. Сейпентел Ілона пробудила хлопця. Вставай, іди до баби і кажи, що все готово. Він пішов. Баба диву дається. Ти вже засипав озеро? Уже. Сіла на коня, помчала до озера. Кінь пробіг по озеру, і воно не проломилося. Другого ранку на зорі пробудила хлопця. Вставай, нині підеш у нашу густу хащу. Там вітер розсіє насіння бука, дуба, усе мусиш зібрати. Але кожне насіння окремо. Зрозумів? Айно. Пішов у хащу і почав збирати насіння. Але то насіння тільки, що треба би під кожним листком цілий день збирати. Ну, пропала моя голова. Опівдні дівка принесла їсти. Що журишся, легеню? Де би я не журився? Не можу визбирати насіння.
Сідай їсти, щось придумаємо. Хлопець наївся і заснув, бо Ілона напустила на нього сон. А сама знову свиснула, збіглися чорти. За годину зібрали насіння так, як хотіла баба. Вставай, робота готова. Він пішов, а баба ж аж у руки сплеснула. Зібрав, подивлюся. І поспішила в хащу. Бачить, стоять великі купи насіння, кожне собі окремо. Думає баба: я мудра, а цей ще мудріший. Ба яку б йому здати роботу, аби не зробив. І третього дня раненько наказала: оту хащу мусиш зрубати, покопати, засіяти пшеницею. До вечора пшениця має дозріти, а ти мусиш її зжати, звести, вимолотити, змолоти муку і спекти хліба. Взяв хлопець сокиру й йде в хащу. Зрубав одне дерево і змучився. Сів на траву і зажурився. А Сейпентел Ілона хоче нести полуденок, та баба не пускає. Кричить на неї: Біжиш до нього? Знаю я, що ти замість нього робиш всю роботу. Не такий він мудрий, аби чинив такі діла. Ти не понесеш йому сьогодні їсти, най несе сестра. Баба дуже сердита, аж вогнем дихає. Але по деякому часі втихомирилася і лишила доньку. І Сейпентел Ілона понесла хлопцеві полуденок. Дивиться, а він сидить і плаче. Що плачеш, легеню? Де би я не плакав, коли твоя мати наказала цю хащу зрубати, землю покопати, засіяти пшеницею. До вечора пшениця має вже дозріти, я мушу її зжати, повозити, вимолотити, змолоти муку ще й хліба спекти. Не плач, наїсти лягай спати. Як пообідав, напустила на нього твердий сон, а сама свистом скликала стільки чортів, як піску морського. До вечора, аби оця хаща була зрубана, земля зорена, засіяна пшеницею. Пшениця мусить дозріти, ви її зіжнете, звезете, намолотите, муки змелете, ще й хліба спечете. Чорти взялися за роботу. Одні рубають ліс, другі копають землю, треті сіють пшеницю. Понад вечір усе було готово. «Вставай!» – сказала Ілона. «Тут маєш хліб, неси бабі на стіл. Вона тебе спитає, що хочеш за службу, а ти скажи, ще три роки хотів би у вас послужити». Так і було. Коли поклав бабі на стіл свіжий калач, вона сердито запитала. «Ну, що просиш за службу?» «Не прошу нічого, тільки хотів би ще три роки залишитися у вас». Бо сороканя рада, що графський син тепер не визволиться з її рук. Хлопець зостався служити і все добре робить. А одного разу, як баба заспала, Сейпентел Ілона із хлопцем приготувалися у далеку путь. Ілона перемінила себе і хлопця в голубів, і вони полетіли. Летять, летять. Ілона каже: «Ану подивися, чи не видно дещо?» Хлопець озирнувся. «Виджу вогняну хмару. То мама. Тепер з мене стане млин, а з тебе старий мельник. Стара буде питати, чи не видів ти двох голубів, які тут летіли? А ти скажеш, видів, айбо дуже давно.
Коли баба прилетіла, вже був готовий млин, і мельник в ньому газдував. Баба спитала мельника, чи не бачив голубів. Як їй сказав, що дуже давно полетіли, подумала, ні, то не вони, вони не могли давно полетіти. І повернулася додому. А Сейпентел Ілона знову перемінила мельника в голуба, а млин у голубку, і летять у його край. Летять, летять. Були вже геть далеко. А Ілона каже: ану глянь, чи не видно щось? Виджу вогняну хмару. То мама, з мене станеться трава, з тебе косар. Як запитає, чи не видів таких і таких, скаже, що летіли айбо давно-предавно. І дівчина перемінилася у траву, а хлопця перемінила в косаря. Догнала її баба, та є косаря. Чи не видів таких і таких? Ой, видів, та давно, коли це поле розчищав під траву. Баба подумала, то не вони, і вернулася додому. А два голуби знов рушили в путь. Летять, летять, а Ілона втретє. Ану поглянь назад, кого бачиш? Бачу бабу на вогняному коні. Тепер станемо рибами. Але щоб ти не висував голови з води, бо всліпнеш, а я буду з нею говорити. Так і було. Ілона лишилася з бабою. А хлопець любив знати, про що вони говорять, випхав голову з води. Бо сороканя нараз вкрала від нього очі і вернулася додому. Дівчина аж плаче. Що тепер робити? Далі подумала і говорить. Ну, тут сиди, я йду за твоїми очима. І полетіла голубом. Вдома напустила на матір і на сестер міцний сон. Тоді сягнула матері в пазуху, взяла очі, а замість них поклала голубячі яйця, аби баба думала, як пробудеться, що очі там, у пазусі. Хлопець чекав на березі річки. Ось прилетіла голубка, сталася дівчиною, поставила очі хлопцеві на місце і полетіли в його село. Хлопець радий, щасливий, веде свою суджену за руку. Куди мене ведеш? До нашого домівства? Ні, ще не веди, ваші мене не знають. Поведи до сусіда вашого, корчмаря. Я буду в нього служити. Через місяць скажеш няньковій мамці, що хочеш женитися. І тоді поберемося. Та пам'ятай, дома нікому не дайся поцілувати. Свою суджену хлопець привів до корчмаря і там її лишив служити, а сам вернувся до батьків. Дуже йому зраділи. Хочуть його обняти, цілувати, а він не дається. Погостилися. Хлопець був зморений і ліг у постіль, а ввечері прийшла до них тітка і в постелі сонного поцілувала. І він забув про дівчину. Минув тиждень, два, місяць і два місяці. Хлопець набувся дома, і родичі надумали його оженити. Ти вже не молодий, час тобі оженитися. Вибрали красну невістку, вчинили їй сватанки і визначили день свайби. А Сейпентел Ілона все знає і гіркими сльозами вмивається. Раз він проходжувався, а вона вчинила так, що зашпортався, упав і вивихнув ногу. Послали за доктором, але корчмарева служниця сказала, що вона його вилікує скоріше. Так і сталося. Та чим тебе нагородити, що ти мене вилікувала? Питає її хлопець. Нічого не хочу, лиш поклич мене на свайбу.
Настав день весілля. Зібралися гості, родичі, сусіди. Не забули покликати і корчмареву служницю. А та розкосила золотий горішок і вийняла з нього золоту одежу і так прийшла на весілля. Молоді якраз збирались йти на вінчання. Але коли молода глянула на корчмареву служницю, аж зайойкала. Диви, яка прекрасна одіж у тої простачки! Я доти не йду вінчатися, доки мені не купиш таке плаття. І почали шукати срібну одіж. Але ніде не могли знайти і мусили купувати у служниці. Продай своє плаття, ми дорого заплатимо. Я за гроші не продаю. А що хочеш за нього? Нічого не хочу, лише побути з молодим. Ілона цілувала хлопця, розповідала про все-все, але він не пам'ятав нічого. А під ліжком сховався слуга і все чув, що дівка говорила. Я тобі шість разів рятувала життя, ти все забув, та ще не все пропало. На зорі я буду на вашій хаті зозулею кувати, і тоді мене увидиш, тоді мене впізнаєш. Вона пішла додому. Слуга виліз з-під ліжка і почав говорити все, що почув молодому панові. Аж тепер, почувши з чужих вуст, хлопець згадав усе, як було. Уранці він вийшов на двір і справді побачив зозулю, і одразу згадав свою суджену Сейпентел Ілону. Але зозуля полетіла геть. Ще того дня графський син зібрався далеку дорогу, молодій сказав: «Вінчатися не будемо, можеш віддаватися за іншого». Пішов до майстра, дав собі зробити залізні постоли і пішов у світ. Сім років ходив, блудив, шукаючи свою суджену. Раз сів під вербу і дивиться, його постоли порвалися. Ну, думає собі, лиш тут вона мусить бути, якщо мої постоли порвалися. А на вербі жалісно кукала зозуля. Це моя Ілонка, проговорив сам до себе хлопець. Ой, я твоя, відповіла пташка. То ходи до мене, якщо ти моя. Не йду. Чому? Побожися, що не покличеш на весілля свою тітку, котра тебе поцілувала. Він заприсягся. Тоді злетіла вона і сталася дівчиною. Хлопець дуже зрадів, узяв її за руку і привів до батьків. Дома посвайбували і жили щасливо до кінця свого віку. Силач кожум'яка. Не в нашій державі, а далеко-далеко, там, де людська нога рідко ходить, куди лише потята часом залітають, жив собі один чоловік – кожум'яка. Добрий був робітник, але дуже бідував, бо стільки в нього було діточок, як на решеті дірочок, ще й двома більше. І хоч як змагався, ледве перебував зо дня на день, ніякого майна не було. Якось пощастило кожум'яці заробити стільки, що купив кукурудзяної муки. Жінка одразу наварила чиру, і діти наїлися досхочу. Трохи чиру ще й залишилося, і мухи понасідали на ньому так густо, що не видко було миски. Кожум'яка закричав: «Та мене ще й мухи на жебрачу палицю проводять, ще й їх годувати!» Пересерді замахнув рукою й так лупнув на миску, що всі мухи побив. Стільки їх лежало, аж сам зачудувався з того. Гей, не можу я вже бідувати, якщо я такий хлоп-силак. Полічив мухи точно сто. Жінко, ходи сюди.
Видиш, який я силак? Одним махом по сто життів знищую. Далі я не буду терпіти біду. Як на мою силу, то я повинен добре жити і дітей годувати. Жінка пішла вмовляти чоловіка, бо думала, що з біди може стратив розум. Але його важко переговорити. Роздобув шматок дощечки і написав: «У мене така сила, що одним ударом сто душ знищую». Просвердлив ту дощечку, повісив на шию і збирається у світ. «Куди, няньку?» – плачуть діти. «Ідіть геть, я чорта не боюся! А коли треба, то його із пекла приведу». І пішов собі. Йде день, другий, третій. Дуже змучився. На краю лісу був колодязь. Кожум'яка сів перепочити. Ще й втай стрімав кавалок богача. Вийняв його та хрупкає, а дощечка на шиї. Не раз бачить, іде чорт. З морем би йому була вечеря. З великою болячою шкірою. Набрав води, хоче йти геть. Та втямив кожум'яку і прочитав табличку. Чоловік дуже злякався чорта, айбо не показує по собі. Чорт питає: то ти такий дужий, що одним махом сто душ знищуєш? Ага. Чи не хотів би у мене служити? Буде добра платня чистим золотом. Як послужиш рік, дістанеш міх золота. Згода. Чорт несе буйволячу шкіру із водою. Кожум'яка за ним. Прийшли в житло чортів, і чортенята всю воду розпили, бо у чорта було ще більше дітей, як у кожум'яки. Но, бери шкуру та й принеси води, наказав чорт кожум'яці. Раз ти слуга, то роби. Взяв кожум'яка шкуру, айбо ледве й порожню тягне. Біля колодязя він став і задумався. Не гаразд. У мене не є такої сили, аби я стільки води міг принести. Доти думав, що чортам надокучило чекати, послав до колодязя одного, щоб поглянув, де слуга подівся. А той, як побачив, що бреде чортище, відірвав з цямрини дошку і почав нею навколо копати. Що ти робиш? Чом не несеш воду? Не буду ж вам щодня ходити по воду. Викопаю зразу цілий колодязь, піднесу вам на двір. Там пийте, скільки хочете. Йой, не чини сього, злякався чорт. Наша бабка сліпа та може впасти в колодязь. Радше я буду замість тебе ходити по воду. Чорт налив повну шкуру і поніс. Другого дня послали кожум'яку в ліс по дрова. Але треба нараз три сяги принести. Став кожум'яка коло сяги дров, а мотузисько величезне. Думає, біда, стільки дров не понесу. Коли чортам надокучило чекати, знову послали одного глянути, що робить кожум'яка. А той, як побачив, що йде наглядач, почав мотузком зв'язувати дерево до дерева. Що ти робиш? Чому не несеш дрова? Що? А че я не дурний щодня тягати сяги? Позв'язую цілий ліс і понесу, паліть скільки хочете. Йой, не роби такого, ми купаємо весь ліс, то що будемо палити. Радше я замість тебе буду носити дрова. Добре, слово словом. Твій брат носить воду, а ти дрова.
Тоді чорт зігнув дуба і кличе кожум'яку. Ходи лиш сюди! Потримай вершок, на я поладжуся, в штанях очкур урвався. Не можна відмовитись. Вхопив кожум'яка за гілястий верх, і як чорт пустив дерево, кинуло ним аж десь на сто метрів. Впав коло корча, з-під нього вихопився заєць і просто на чорта. Хапай, чорте, хапай! Видиш, я перескочив цілий ліс і так від мене вирвався. А чорт не за зайцем. Чудується, а як годен чоловік скочити так далеко. Наламав чорт дубів і поніс додому. А вдома розповів, що сталося у хащі, як кожум'яка хотів цілий ліс понести і на яку відстань може скочити. Так налякав чортів, що вирішили ще одне випробування зробити з кожум'якою. Якщо й тоді побачать, що він сильніший, ніж вони, то виплатять йому і най собі йде, бо такою великою силою, що може їх знищити. Що вирішили, та й зробили. Вибрали найсильнішого чортяку, а той узяв батіг з мідним кінцем і каже: «Но, кожум'яко, ходи у сарай, спробуємо, хто з нас ліпше лусне». А кожум'яка не забув узяти великого клепача. Подає чорт батога і говорить: «Но, на, лусни». Лусни ти спочатку. Чорт покрутив батогом, і коли луснув, хвиля підняла кожум'яку і кинула аж під стріху. «Що ти там робиш?» – дивується чорт. Замащую дірки, аби крізь них не тікав звук, як лусно. Дай сюди батога, говорить кожум'яка, коли впав на землю. Взяв батога, ледве його підняв і каже: коли я ним лусну, очі тобі вискочать. Справді. Ой так, знаєш що, ліпше тобі зав'яжу очі, бо тоді не вискочать. Най буде так. І кожум'яка зав'язав його баньки хусткою. Но, лускай, каже чорт. А чоловік вхопив клепачище і коли лупнув по голові біса, то лише простерся. Пролежав без пам'яті десь півгодини. А як прочуняв, кожум'яка розв'язав йому очі і питає: «Но, хто ліпше луснув, ти чи я?» «Ой ти, ти», сказав крекчучи чорт і ледве на ногах держиться. Вернулися у житло. Чорт розповів, як кожум'яка луснув, що аж його запаморочило. Коли таке чорти почули, то так налякалися, що вирішили одразу заплатити кожум'яці, най собі йде геть. Старий наміряв міх золота і каже: «Но, добре ти служив, тепер тобі заплатимо, все твій заробіток, бери йди собі додому». Кожум'яка дивиться на міх і думає: хіба я то годен понести? Слухайте сюди, каже, якщо хочете, щоб я вас лишив, понесіть мені золото до хижі і покладіть на горище. Коли так не зробите, зостаюся далі, буду у вас за рік. Чорти налякалися. Вирушили. Радше понесімо золото додому. Прикликали сміливого чорта. Той ухопив міх на плечі і йде з кожум'якою, а чоловік, аби не йти пішки, і сам сів зверх міха. Як уже підходили до хижі, кожум'яка скочив і сказав: «Чекай отут, я піду гукнути жінці, щоб відчинили двері». Біг уперед, а чорт спочиває, бо змучився, несучи, аж язика вивалив.
А кожум'яка наказав дружині набрати міх полови, і як чорт прийде, то най вона кине той міх на горище і скаже, що там золото. Так і було. Кожум'яка з чортом відчинили двері, а жінка вже чекає їх з міхом полови. Нараз почала лаятись. А тебе, старий ледарю, куди чорти носили? Видиш, я міх золота за той час заробила. Вхопила міх з половою, жбурнула на горище. А чорт як побачив, що в кожум'яка і жінка така сильна, швиденько закинув міх золота на піт і ноги під себе. Тікає, тікає, нараз зустрівся з вовком. Куди ти, брате, чорте, з таким страхом? Йой, та ти не чув за кожум'яку. Якого кожум'яку? І чорт від початку до кінця розповів йому, який то сильний чоловік. Гей, каже, вас кожум'яка обдурив. Міх золота видурив, а він такий слабий, як комар. Неправда. Я то на свої очі видів, яку силу мають і він, і його жінка. Не кажи дурницю, вернімося за золотом. Я не вертаюся, бо нас обох заб'є. Не заб'є, не бійся. І доти намовляв чорта, що той таки погодився. Страх страхом, а й бо шкода золота, подумав собі. Добре, каже, згоден, але тільки тоді, як впряжемося у ярмо і підемо обоє. Чорт думав, що вовк обдурить його, як прийде біда утече. Згоден, сміється вовк. Де оте ярмо? Чорт роздобув ярмо, впрягся з правого боку, а вовк з лівого. Йдуть до кожум'якової хижі, а його діти саме бавилися на дворі, бо вже були ситі. Хлопець побачив чорта і загойкав. Йой, браття, он де чорт веде нам вовка, що його няньку заслужили! Діти схопилися і почали кричати: Вовка, вовка! Чорта не пустити! Обдеремо його як вовка, на бунду! А чорт, як це почув, почав тягнутися назад. Дарма вовк його тверезив. Не тікай, дурний чорт, ти ходім лиш далі. Не допомогло. Чорт тікає і тягне за собою вовка, лиш йому лапи теліпаються. Так дотяг звіра, що той задушився. Заноска зачепилася за дуба, вломилася, і вовк, здохлий, випав із ярма, а чорт став аж вдома. Там із великим страхом розповів, що з ним сталося. Тоді старий чорт каже: Добре, сину, що хоч ти щасливо вернувся. Не шкодую я й міха золота, та тільки кожум'яка залишить нас у спокої. А чоловік із того міха золота так забагатів, що такого багача на цілій околиці більше не було.